Вже більше п'яти років судових тяжб між Міністерством оборони України та товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава МегаБуд» за балаклавський причал номер двісті сорок сім. Численні процеси, запекла боротьба. І, здавалося, справа зрушила з мертвої точки. десятого червня у Господарському суді міста Севастополя відбувся черговий судовий процес за право власності на причал та містечко, який тривав більше чотирьох годин. П'ять томів справи, у яких умістилися всі роки тяжб. Питання, відповіді, ознайомлення з документами. І нарешті безпристрасний суддя виніс рішення на користь Міністерства оборони України. Однак товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава МегаБуд» випускати зі своїх рук ласий шматочок не має жодного наміру. Чергова заява про скасування рішення попередньої інстанції і черговий судовий процес.
Чергове засідання по справі відбулося третього грудня поточного року у Севастопольському апеляційному господарському суді. Виступи сторін і прийнято рішення. Однак цього разу воно не на користь Міністерства оборони України.
Суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд» задовольнити. Рішення Господарського суду міста Севастополя від десятого червня дві тисячі тринадцятого року у справі номер п'ять тисяч двадцять одинадцять дріб триста п'ятдесят дев'ять дев'ять дріб нуль дев'яносто дев'ять триста вісімдесят два дріб дві тисячі одинадцять скасувати, прийняти нове рішення у справі, у позові відмовити.
Коментувати рішення суду ми, звичайно, не можемо, однак спробували розібратися у темному лабіринті документів, які представлені у справі і на які спирався суд у прийнятті рішення. У матеріалах справи товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава МегаБуд» посилається на договір, який було підписано двадцять четвертого квітня дві тисячі шостого року директором філії Центрального спеціалізованого будівельного управління Міністерства оборони України «Укроборонбуд» Мельником та товариством з обмеженою відповідальністю «Технічне агентство «Наутілус». Однак у матеріалах цієї ж справи прокуратурою також представлено документи, які заперечують підписання цього договору.
З даного приводу можу сказати, що е, стосовно директора філії «Укроборонбуд» Центрального спеціалізованого будівельного управління свого часу розслідувалася кримінальна справа Генеральною прокуратурою. От, і йому е, в вину ставили багато епізодів стосовно відчуження військового майна за аналогічними, як у даній справі, скажімо так, умовно, схемами щодо укладення договорів про спільне будівництво, про викуп паю. Так от, при розслідуванні цієї справи було встановлено, що Мельник не підписував договори з е, технічним агентством «Наутілус». І він особисто це повідомив як слідству, так і повідомив е, в офіційній своїй заяві, е, під, затвердженій нотаріусом, і копія якої, власне, є в матеріалах нашої справи, про те, що він ніколи не спілкувався і не обговорював навіть деталі договорів з ТОВ Товариством з обмеженою відповідальністю Технічне агентство «Наутілус», не підписував їх і е, не мав ніяких з ним відносин.
За словами прокурора, аналогічні заяви також є і від підлеглих директора філії, які також засвідчили, що ніколи не спілкувалися ні з якими особами від фірми «Технічне агентство «Наутілус», правонаступником якої є товариство з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд».
В зв'язку з цим ми і наполягали в судах при розгляді даної справи на тому, що такий договір відсутній взагалі в природі, а ті копії, які є, це за великим рахунком кимось виготовлені підробки. От. Але оскільки немає оригіналів, а оригіналів немає, довести, що це підробки, ми теж наразі ми не можемо. От. І неодноразово я вимагав у відповідачів, у опонентів, і суд вимагав на наше клопотання надати оригінали цих договорів. Жодного разу ці оригінали надані не були. Ніхто їх не бачив, ні прокурор не бачив, ні суд не бачив при розгляді даної справи. Тому підстави посилання на цей договір я, підстави посилання я не вбачаю.
Такі справи не новинка для судів, адже свого часу деякі державні службовці дуже щедро розпоряджалися державним майном. Сьогодні в Україні правоохоронні органи намагаються виправити неправомірну ситуацію. Як зауважив Роман Бучко, минулого року судом було задоволено позов прокуратури з аналогічної справи причалу двісті шістдесят два. І право власності, незважаючи на те, що державне майно було перепродано кілька разів, і останній набувач отримав його не в результаті приватизації, було визнано за Міністерством оборони України. Тому будемо сподіватися, що суд вищої інстанції розгляне справу і прийме рішення на користь оборонного відомства України.